Проводимо заняття з цивільними, зі стрілецької справи. У людей є бажання вчитися, є бажання в когось в перспективі потрапляння до Збройних сил. Люди хочуть вже з якимись навиками туди приходити. Стрілецька зброя як основна зброя піхоти цікавить людей, мабуть, більше всього. Зброя від партнерів, конкретно це FNFNC, бельгійська штурмова гвинтівка, Фабрик Національ Карабін. Ну, просто щоб для ознайомлення, для розуміння того, що у нас все більше потрапляє зброї партнерів з азів і до потихеньку, да, там буде не одна така зустріч, буде сформована якась група людей, яким це дійсно цікаво, які будуть ходити постійно, і вони отримають навички використання, навички в положеннях для стрільби, в техніках прицілювання, в техніках пересування зі зброєю.
Ми організовуємо це вже майже рік, організовуємо тактичну медицину, стрілецьку справу, поводження зі зброєю, розповідали населенню про хімічну небезпеку і атомну радіацію, що робити, які евакуаційні шляхи і так далі, де збиратися в Чернігові. І ми проводимо ще мінну безпеку для дітей. Це вже рік. Ми хочемо це ще масштабувати, щоб в нашому регіоні в Чернігівській області було таких 7 навчальних центрів. То ми ще плануємо залучити багато інвестицій з Європи і зробити реабілітаційний хаб для хлопців. Да, і це буде виглядати в вигляді басейну. Ми хочемо, бо у нас водних процедур немає для хлопців, і це дуже велика проблема для того, щоб тіло, як це сказати, щоб людина розумілася з тілом своїм, і вона була наодинці завжди. Да? Бо ми психологічно якось тут допомагаємо, у нас є вже, да, реабілітація тут для чоловіків та жінок психологічна, але для тіла так, щоб відпочивало і можна було зрозуміти, що я тут, моє тіло тут, я його розумію і так далі, там працювати з ним якось. Тому це майбутнє, будемо з цим ще працювати.
До повномасштабного вторгнення, до 24 лютого 2022 року, я взагалі не мала ніякого відношення до медицини.
Але оскільки війна прийшла буквально в мій дім, тому що я сама з Ірпеня, довелося щось робити, довелося навчатись. Війна вчить дуже швидко. І цивільне населення, воно хоч і не має також, можливо, відношення в принципі до медицини, але ми бачимо ситуацію зараз, ми знаємо, що може прилетіти в будь-який момент, в будь-яке місце, і надавати допомогу доведеться, хочеш ти цього чи не хочеш, тому що від тебе буде залежати життя твоє або інших. Найперше, чому я хочу навчити, це потрібно вміти зупиняти масивні кровотечі, тому що від них помирають люди найшвидше, і довести цивільному населенню, що аптечка з найнеобхіднішим обладнанням, вона має бути не лише у військового, але і в цивільному житті, так само в машині, або тримати той ж самий турнікет десь на собі, в сумочці чи інше. Це може врятувати життя.
Я завжди вважаю актуальним це домедична допомога, тому що в будь-який момент може прилетіти. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що від мене залежить моя дитина, якщо я беру як мама, від мене може залежати зовсім інша, чужа людина. І якщо я буду знати, як одіти джгут на людину, я думаю, він мені скаже дякую, як виживе. Те саме стосується мене, якщо, не дай Боже, так станеться, що я буду десь на вулиці, буде якийсь прильот чи просто якась різна ситуація, наодіти джгут навіть собі, навіть самому звичайному машина може збити. Якщо я буду при свідомості, і в мене там буде кровотеча, я буду мати можливість одіти цей джгут, я це зроблю. Мені було цікаво також побачити, коли мужчини військові нам розказували, з чого складається то яка, як він виглядає взагалі, скільки важить. Особливо це для мене актуально, як для жінки. Все-таки 5 кілограм – це важко навіть для мене, але потрібно вчитися. Обов'язково буду приходити, тому що я рахую, що все ж таки, знову ж таки, та сама медична допомога, домедична допомога має бути обов'язково в нашому житті, як в цивільному, так і в військовому. Сьогодні в Чернігові більш-менш тихо, завтра може бути не тихо, може бути березень 22-го. Тому треба вчитися.